Та інші політичні питання поговоримо з гостем нашої студії. Це Максим Джигун, політолог. Пане Максиме, я вас вітаю. Дякую, що прийшли сьогодні до нас.
Радий бачити. Дякую за запрошення.
Пане Максиме, ну от, власне, зараз Дмитро Анопченко сказав, що е, конкретики в переговорному процесі немає. Більш того, Москва гальмує цей переговорний процес. Чому так відбувається?
Я думаю, що Росія як ніколи зараз відчуває ось цей простір для маневру, зважаючи на те, що торгівельні війни, які влаштував Трамп, вони б'ють по самих Сполучених Штатах. Є ключовий торгівельний ворог – це Китай. Китай був і в політичному контексті завжди ключовою перешкодою для реалізації намірів Сполучених Штатів, але зараз країни фактично зайшли в клінч. І мені здається, що росіяни на цьому фоні вважають, що для них зараз якраз вікно можливостей з'явилося для того, аби, ну, вочевидь, не перший пріоритет американський в нинішніх там умовах на, на цьому тижні, скажімо, перейти до власного вирішення завдань з Україною, ну і домогтися якихось, можливо, поступок з боку Сполучених Штатів, які вже зараз вважають, що, можливо, там війна не є настільки важливою, як показати там Сі Цзіньпіну, де раки зимують, і змусити його платити п'ятдесят, шістдесят, сто чотири відсотка мит, як буде, якщо там до сьогоднішнього ранку за Сполученими Штатами Китай не зніме свої мита.
Але Трамп зараз вже не говорить про те, що він там поїде на переговори в Саудівську Аравію. Це поки відміняється? Дедлайни все-таки зриваються?
Ні, я думаю, що все ж таки там питання цих митних перипетій, які відбуваються в Сполучених Штатів, вони все ж таки відійдуть рано чи пізно на другий план. Вони самі по собі не можуть бути постійно там рушієм і джерелом новин, да? Тому що, ну, ринки адаптуються. І, як кажуть економісти, так, це шокова зараз ситуація для американської економіки, для світової, але рано чи пізно вона більш-менш стабілізується. Так, там Сполученим Штатам загрожує рецесія, але рецесія – це там не криза, це зменшення активності економічної, це скорочення рівня економічного зростання в Україні, але тим не менше до якихось надрадикальних наслідків це не призведе. Відтак, це не може там місяцями залишатися єдиною темою, яка буде турбувати Трампа. А звісно, для нього, як для такого експансіоністського політика, який мріє про розширення своє і політичне, і фізичне, на жаль, якщо говорити там про Гренландію, Канаду чи Панамський канал, він буде змушений повертатись до теми України. Питання просто, наскільки швидко це відбудеться і який, власне, є ось той психологічний дедлайн, який сам собі сформував Трамп з приводу закінчення війни, разом, до речі, з фінським колегою під час гри в гольф. Вони психологічні особливості Трампа обговорювали і його бажання закінчити цю війну. Я думаю, що це залежатиме від цього. Я думаю, що є дуже важлива дата в цьому контексті, про яку говорили в Сполучених Штатах неодноразово, яку повторювали в Росії. Це двадцяте квітня, це Великдень.
Після якого, мовляв, має бути зрозуміло, чи Америка в цьому контексті рухається далі шляхом перемовин, утихомирювання і умиротворювання Росії, чи все ж таки переходить до більш силового варіанту, власне, повторення того, чим закінчив попередній президент Джо Байден, вводячи санкції, обмежуючи можливості Російської Федерації.
А щодо угоди про корисні, корисні копалини, незабаром делегація України поїде у Вашингтон для того, щоб продовжувати розмову, продовжувати консультації.
Угу.
Що там може бути? Тому що постійно змінюються апетити Трампа, постійно змінюється риторика. От що там може бути?
А, ну, я думаю, перш за все, ось ті апокаліптичні е, прогнози, які давали там деякі експерти з приводу цієї угоди, навряд чи будуть реалізовані, тому що, ну, я сумніваюся, що є хтось бажаючий в Україні підписувати угоди, які будуть там загрожувати е, там економічній стабільності і процвітанню України на багато років вперед, підписуючи фактично такі дуже несприятливі для нас документи. Цього не відбулося і під час першого обговорення угоди, яка рамкова мала відбутися, і, в принципі, наші дипломати змогли досягнути дуже гарних поступок з боку Сполучених Штатів і досягти дійсно партнерської угоди. Те, що ми зараз бачимо в медіа, та ось ті документи, які почали з'являтися, ми не знаємо достеменно, чи вони є правдою, але якщо і є, то, ну, це точно не про партнерство. Тому я думаю, що Україна до Вашингтону буде їхати не тільки із там якимись думками, як з, з полегшити і згладити ось ці кути та гострі, але й, можливо, з власними пропозиціями по тому, яка в принципі могла би бути угода. Тобто не намагатися правити те, що нам в принципі не підходить, та, а пропонувати щось зовсім нове, що дійсно передбачало партнерство. Ну і знову ж таки, мені видається, що якщо вірити ось тим документам, які гуляють мережею, що там багато речей нездійсненних з практичної точки зору. Ну там мова йде не тільки про зміну законодавства, та, а в деяких випадках, можливо, про зміну української конституції. В нинішніх обставинах це зробити нереально, зважаючи і на військовий стан, і взагалі на відсутність політичної волі в багатьох народних обранців з приводу цього. Ну і, звісно, маємо говорити про те, що там немає принципових для нас умов, та? Там немає гарантій безпеки, там немає збагачення України за рахунок цього партнерства. І партнерство взагалі передбачає взаємовигідні якісь відносини. Те, що зараз ми бачимо Сполучених Штатів, це радше накидання ярма, це радше спроба продемонструвати, що ми от сильні і заможні американці, і решта мають бути для нас зручними, корисними, скажімо, меншими друзями. Але Україна на це точно не погодиться, тому я думаю, що буде непроста дискусія. Я думаю, що вона може бути тривалою. І, до речі, це може бути одна із тактик української сторони. Тому чим, чим довше ми будемо обговорювати всі ці деталі, тим реальніше, що ми дійдемо до якогось адекватного і прийнятного для обох сторін варіанту.
От ви кілька разів сказали, що ті умови, які зараз пропонують, Україна на них не погодиться. А на що ми готові піти?
А мені видається, що варіант, за якого є, по-перше, згода країн вносити внески, робити та, до цього фонду, не зараховувати їх за якісь там колишні е, пакети допомоги, за які домовлявся президент із е, українською державою, не з Трампом, домовлявся на безкоштовних умовах, безповоротних, і отримав задля підтримки, в тому числі безпеки Сполучених Штатів у європейському регіоні. Тому зараз говорити про те, що це, скажімо, там робота цього спільного фонду буде поверненням з боку України боргу якогось неіснуючого Америці, для нас точно неприйнятна історія, зважаючи на те, що ну в такому разі там та ж Німеччина, яка дала багатомільярдні внески, Франція, багато інших країн матимуть прецедент для того, аби сказати, повертайте й нам е, ті пакети допомоги, які ми зробили. Тому я думаю, що там точно мають бути внески рівнозначні з Україною для того, щоб запустити цей фонд та в засоби виробництва, у взагалі організацію цієї діяльності. Точно має бути, ну, щонайменше рівний, якщо не з перевагою України, розподіл прибутків. Ну і що найважливіше, важливо повернутися до того, чому ця ідея з угодою з'явилася в української сторони. Тому що ми хотіли отримати дієві гарантії безпеки. Ми зрозуміли, що Трамп не діє політичною логікою, він діє бізнесовою логікою. Тому з ним потрібно шукати ось таких бізнесових підходів. Тому він-він, ось ця пропозиція, вона й полягає в тому, щоб обидві сторони залишились зацікавленими в цій угоді, Сполучені Штати в першу чергу, ну, щоб, власне, були у нас якісь гарантії безпеки, які б гарантували те, що після підписання цієї угоди атаки Росії на українську інфраструктуру, на український бізнес, на українські інші об'єкти була просто неможливою. Поки що цього немає, але я думаю, що з ходом того, як просідатимуть дещо показники економічні в Сполучених Штатах, і їхні наміри і апетити на те, щоб загарбати ще там чиїсь ресурси, точно спадуть.
От ви цікаво підмітили, що Трамп мислить не як політик, а як бізнесмен. І е, спочатку виставляє дуже такі нереальні умови, які неможливо виконати, а потім начебто робить таку, таке послаблення, на яке мають погодитися.
Жест доброї волі.
Так, а от чи зможемо ми продавити свою позицію? Чи зможемо ми діяти як Трамп?
Ну, мені... Мені дуже хотілося, бо справа в тому, що для того, аби діяти з позиції сили, треба мати силу. Е, на жаль, ми зараз в умовах війни, ми в умовах, коли нам дуже потрібна зовнішня підтримка для продовження взагалі оборони країни, не тільки військової, але й економічної в тому числі. Тому дійсно важелі впливу на Сполучені Штати в нас менше, ніж хотілося б мати, та, і ніж було би можливим для того, аби вести з силової точки зору ось ці переговори, так як зараз робить Китай. Китай же ж не пішов на послаблення своїх, скажімо, мит в той момент, коли там Сполучені Штати наклали Додаткові тарифи. Ми, на жаль, цього не можемо зробити. І, до речі, за ті десять відсотків, які для нас зробили тарифів, ми також не можемо якось проактивно діяти, тому що розуміємо, що з Трампом може бути ще гірше. Тому те, на що ми можемо розраховувати, це пошук тих точок дотику, де дійсно є принциповий прикладний американський інтерес, там, де ми можемо задіяти ширше коло, можливо, питань, не лише там корисних копалин, але ну і якоїсь іншої конфігурації, яку, до речі, теж президент Зеленський пропонував, заміщення західних військ на території Європейського Союзу. Це також великі гроші, це також питання скорочення цих витрат американської сторони. Можливо, їх також можна долучити до цього переговорного процесу. Але я думаю, що саме цей конкретний візит до Вашингтону, він буде призначений для того, аби взагалі зрозуміти, до чого ми можемо в принципі дійти із американцями, які можуть бути з їхнього боку компромісні елементи. Ну і, власне, далі продовжувати працювати над кожним пунктом, говорячи про неприйнятність тієї чи іншої версії, і, власне, те, що б могло задовольнити не лише Америку, але й Україну.